В ефірі Першого міського новини. Вітаю. Про найактуальніші події дня розкажемо просто зараз. У студії працює Наталія Болдинська. На 399-й день повномасштабної війни є нові поранені серед цивільного населення під час обстрілів росіян на Донеччині. Там травм зазнали ще п'ятеро людей, троє в Бахмуті та двоє в Часовому Яру. Окупанти били по Вугледару, 7 разів по Авдіївці, Костянтинівці, різних населених пунктах Мар'їнської, Курахівської, Торецької, Сіверської та Соледарської громад. Загалом ворог завдав 18 ударів по області з авіації, градів та артилерії. Є пошкодження будинків та цеху заводу. На Харківщині тривають обстріли Куп'янського, Чугуївського, Харківського та Богодухівського районів. Зокрема, Богодухів накривали ракетою, поранили 63-річного чоловіка, якого госпіталізували, а також пошкодили 13 осель і дитсадок. По Дворічній гатили з мінометів, артилерії, танків, нарахували 150 ударів. Відтак є руйнації помешкань, господарчих споруд. У Вовчанську дісталося об'єкту цивільної промисловості. Також на території області піротехніки знищили ще 116 вибухонебезпечних предметів.
Хочу сьогодні відзначити наших воїнів Луганського, Краматорського і Донецького прикордонних загонів, які результативно нищать ворога на Бахмутському, на Лиманському, на Авдіївському напрямках. Дякую вам, хлопці, дякую окремо мінометним розрахункам і аеророзвідці наших прикордонних підрозділів на донецьких напрямках. Молодці, молодці воїни. Звичайно, дякую Сумському прикордонному загону.
Одну людину минулої доби росіяни поранили на Херсонщині. Загалом область атакували 34 рази і випустили 172 снаряди з мінометів, артилерії, безпілотників, авіації та АГС. Херсон обстріляли тричі. В обласному центрі поцілили в будівлю лікарні, приміщення пошти, приватні та багатоквартирні будинки. На Миколаївщині о 9:30 вечора вгатили артилерією по акваторії Очаківської громади. 13 населених пунктів перебували під вогнем окупантів і в Запорізькій області. Це, як завжди, Оріхів, Гуляйполе, Чарівне, Степове, Кам'янське, Ольгівське та інші. Через прильоти поліцейські зафіксували з десяток руйнувань будинків та об'єктів інфраструктури. На Сумщині потерпали 4 громади – Есманська, Білопільська, Зноб-Новгородська та Юнаківська. Всього по ним прийшлося 111 прильотів з мінометів та важкої артилерії. Люди, на щастя, не постраждали. 610 двохсотих загарбників, збитий літак, 7 спалених танків, 6 артилерійських систем і не тільки. Збройні сили України чинять потужний опір російським окупаційним військам. Ті, в свою чергу, продовжують спроби вести наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках на Донеччині.
Протягом минулої доби підрозділи Сил оборони України відбили на них 57 атак противника. Наші воїни нищать окупантів не лише на землі, а й в небі. Відтак, в ніч на 29 березня підрозділи зенітних ракетних військ повітряних сил знищили російський бомбардувальник Су-24М. Ворожу пташку підбили на Бахмутському напрямку.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 5 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. В той же час наші захисники збили ворожі БПЛА «Орлан-10» та «Зала». Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили пункт управління, 6 районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника, зенітно-ракетний комплекс, а також склад боєприпасів.
За даними Генштабу Збройних сил України, станом на 29 березня армія російських загарбників втратила 306 літаків, 291 гелікоптер, понад 2000 безпілотників, 277 засобів ППО, понад 3,5 тисячі танків, майже 7 тисяч бойових броньованих машин, понад 2,5 тисячі гармат, 526 РСЗВ, понад 5,5 тисяч одиниць автотранспорту та цистерн з пальним, 911 крилатих ракет, 18 кораблів та катерів, а також приблизно 172 тисячі людей особового складу. З повітряними тривогами, але без обстрілів. На Дніпропетровщині ніч на 29 березня пройшла спокійно. Попри загрозу артилерійського удару у Нікопольському районі обійшлося без ворожих атак. Ситуація в енергетичній системі країни залишається стабільною, але через негоду, яка вирує Україною, в регіоні можливі екстрені відключення електрики внаслідок пошкодження мереж. Зрештою, критична інфраструктура області працює в штатному режимі в умовах воєнного часу. За повідомленням служби автомобільних доріг Дніпропетровщини, вночі у населених пунктах Краснопілля, Саївка, П'ятихатки та Верхньодніпровськ спостерігалися опади у вигляді снігу. На автошляхах області працювали 9 одиниць дорожньої техніки. Наразі заторів чи обмежень руху на автомобільних дорогах державного значення немає. Дізнатися актуальну інформацію про їхній стан можна в контакт-центрі за єдиним номером 067 460 80. Ніч з вівторка на середу у Кривому Розі минула без жодної сирени і без будь-яких ворожих атак. Обстановка залишається стабільною і на ранок. Загалом ситуація в місті знаходиться під повним контролем Ради оборони Кривого Рогу, яка в свою чергу закликає містян бути обережними через ймовірність завдання росіянами ракетних та авіаційних ударів по всій території України. При цьому вся критично важлива інфраструктура продовжує функціонувати разом з комунальними підприємствами, медичною сферою та соціальними установами. Безперервно триває і ремонт водопровідних мереж, доріг і роботи з благоустрою. Також контролюють і процес занять з юними спортсменами в ДЮСШ міста.
Ще з 12 січня в режимі офлайн із дотриманням правил безпеки та за умови письмової згоди батьків запрацювали для юних спортсменів ДЮСШ. Зараз у них займається вже більше 3000 дітей. З початку року у місті вже проведено понад 30 змагань міського, обласного та всеукраїнського рівнів. Також вже майже місяць працює палац водних видів спорту ДЮСШ номер 1. Це «Богатир». Наш 50-метровий басейн не лише найбільший у Кривому Розі, але й єдиний великий комунальний басейн на Дніпропетровщині, у якому безкоштовно займаються вихованці спортивної школи.
Саме вихованці цієї ДЮСШ номер 1 часто приносять місту нагороди на змаганнях. Так, на турнірі з плавання у Німеччині вихованець спортшколи Данило Бровко посів одразу три призових місця на дистанції 50 метрів в категорії батерфляй та два срібла на дистанції 50 і 100 метрів в категорії на спині. Крок за кроком, сантиметр за сантиметром очищують Україну від вибухонебезпечних предметів. Фахівці піротехніки з Державної служби надзвичайних ситуацій працюють на місцях, де були прильоти ворожих російських ракет та мін. І велика частина з них і досі валяється на полях та лісосмугах, тим самим створюючи небезпеку для життя і здоров'я місцевих мешканців та аграріїв. Як піротехніки в полях знищують смертоносне залізяччя, яке залишилось від обстрілів рашистів, бачили і наші кореспонденти.
Піротехніки ДСНС обережно, крок за кроком досліджують чергову ділянку фермерського поля в прикордонній з Херсонщиною громаді. Через багатомісячну близькість до лінії зіткнення російський ворог тут засіяв майже 5700 гектарів мінами, артилерійськими снарядами, зокрема й касетними. Через засміченість полів тоді частину врожаю довелось спалити. Аграрії віддали вогню майже 3000 гектарів полів із пшеницею, ячменем, ріпаком. Адже серед рослин ховались підступні дистанційні міни, які не можна безпечно знешкодити. Ситуація змінилась після відсунення лінії фронту і звільнення правобережжя Херсонщини.
Ми почали зразу ж почали розмінування. Розмінування вже йде 8 місяців у нас. Практично 5700 гектар ми розмінували. Дуже велику нам допомогу оказує ДСНС. Тільки де щось знайшли, дзвонять люди, вони зразу сообщають, виїжджає ДСНС, роблять свою роботу. Випадків ще не було нещасних на нашій території, слава Богу.
В своїй роботі піротехніки використовують весь потрібний арсенал технологічного обладнання і невеликий коптер, щоб з неба знаходити хвостовики від ракетних систем залпового вогню «Град» та «Ураган». Але без міношукача цих відважних людей важко уявити.
За допомогою таких от портативних пристроїв металошукачів українські сапери з ДСНС досліджують буквально кожен квадратний метр української землі, де або були бої, або є ризик присутності вибухонебезпечних предметів. При цьому цей девайс виробництва Італії досліджує землю на глибину до півметра. І до того ж він запрограмований таким чином, щоб виявляти навіть найдрібніші фракції металу. Таким чином знаходять снаряди та осколки ще з часів Другої світової війни. Вже за деякий час після обстеження виділеної ділянки поля піротехніки з ДСНС виявили два касетні елементи. Це суббоєприпаси 9М210, які містяться в ракеті калібру 220 мм «Ураган». Кожному такому 5-метровому залізячі міститься до 30 касет. Частина з них вибухає або одразу, або за декілька діб. Але через застарілість окремі елементи можуть місяцями лежати в полях, зберігаючи свою вбивчу силу. Рішення одне – ліквідувати на місці. Таким чином рятувальники знешкодили перший касетний елемент. Вже за деякий час після закладки вибухівки піротехніки успішно демілітаризували ще одне смертоносне російське залізяччя. Старший у відділенні групи піротехніків пан Денис каже, колись закінчив спеціалізований виш в Кам'янець-Подільському, тамтешній військовий інститут, але за фахом не працював. Втім, через повномасштабне вторгнення Росії вже з серпня 2022-го, коли почали формувати велику групу саперів, оновив та розширив свої знання. І тепер з колегами займається очищенням української землі від смертоносного залізяччя.
На данный момент мы сейчас
Ми зараз в основному на території Дніпропетровської області працюємо. Особисто ми вже дві ротації відпрацювали на Херсонщині, і нам є із чим порівнювати. Там все на порядок гірше і небезпечніше, ніж в нашій області. Тут таких серйозних боїв не було. Так, прильоти були, але там, де були жорстокі бої, там все значно складніше.
Протитанкові міни, ракети від градів та ураганів, касетні боєприпаси, танкові снаряди. Фронт роботи піротехніків, на жаль, колосальний, і сапери не дають жодних прогнозів, навіть стримано оптимістичних, щодо того, скільки часу потрібно для повного розмінування. Адже потрібно дослідити буквально кожний клаптик української землі, яка постраждала від вторгнення рашистів. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
Зробити процес отримання послуг, на які можуть розраховувати військовослужбовці та члени їхніх родин, дієвим, оперативним та зрозумілим. Все це головна мета проєкту «Я-Ветеран», пілотним регіоном для якого стала Дніпропетровщина. Новий комплексний сервіс планують запровадити у ЦНАПах області до кінця весни. Відповідний меморандум 29 березня у Дніпрі підписали представники влади регіону та Міністерства у справах ветеранів. Більше про проєкт та те, як він реалізовуватиметься у Кривому Розі, розкажуть наші кореспонденти.
Комплексна підтримка наших захисників та їхніх родин відтепер у окремому сервісі. Дніпропетровщина стала пілотним регіоном, де дали старт проєкту «Я-Ветеран». Він має запрацювати у ЦНАПах області до кінця весни. Відповідний меморандум про співпрацю 29 березня підписали представники регіону, а також Міністерства у справах ветеранів України.
Ми з вами дуже добре розуміємо, чому і як потрібна допомога захисникам і захисницям. Це дійсно важлива справа і надзвичайно добре, що область готова фактично через ЦНАПи надавати ті послуги дуже прозоро, доступно для ветеранів, для захисників, захисниць, родин і тим, кому це потрібно.
300 ми вже надаємо 300 послуг.
Сервіс передбачає широкий спектр послуг – адміністративних, житлових, земельних та освітніх. Фахівці допомагатимуть захисникам і у питаннях реабілітації і оздоровлення, працевлаштування та розвитку власної справи. Згодом пакет послуг в рамках сервісу «Я-Ветеран» планують збільшити до 300.
Мені дуже приємно, що абсолютно всі голови територіальних громад, вони прониклися цією ідеєю. Абсолютно вся наша мережа, єдина мережа ЦНАПів, яка має дуже високий рівень довіри серед населення, вони всі висловили бажання приєднатися до цієї ініціативи, і ми хочемо, щоб для Міністерства ветеранів було створено це єдине вікно по наданню всіх послуг для населення, для наших ветеранів на місцях і їх родинам.
Щодо Кривого Рогу, підтримку мешканців, що захищали і захищають цілісність України, а також членів їх сімей, міська влада предметно займається ще з 2014 року. За цей час, окрім пільг, встановлених державою, на допомогу воїнам та їхнім родинам з бюджету міста спрямували понад 1 мільярд гривень. Це й оборонна діяльність, охорона здоров'я, соцзахист, освіта та інші галузі.
Місто Кривий Ріг з 2014 року розробило таку програму, і ми виконуємо її по 300 напрямкам через наш ЦНАП «Віза» і ще 38 пільг та матеріальної допомоги по різним програмам, котрі прийняті Криворізькою міською радою, а також міськвиконкомом.
В рамках проєкту «Я-Ветеран» до вже діючих у ЦНАПах «Віза» послуг планують додати ще 13 нових у сферах соцзахисту, охорони здоров'я, освіти, транспортного обслуговування, розвитку підприємництва, а також послуги виконкомів районних рад. Їхній перелік міськрада має затвердити на квітневій сесії. Окрім цього, з 1 червня у місті планують відкрити окремий офіс «Я-Ветеран». Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.
В експериментальному форматі чергових груп безпекова ситуація в Кривому Розі та районі дозволяє поступово повертати дошкільні навчальні заклади міста до роботи в режимі офлайн. За планом із середини квітня свої двері для маленьких криворіжців відкриють принаймні 32 дитсадки. До одного з них завітала й наша знімальна група. Тож за яких умов розпочнеться прийом дітей та як триває підготовка до нього, дивіться далі.
Як тільки безпекова ситуація почала покращуватися, у Кривому Розі свої двері для маленьких відвідувачів почали відкривати дитсадки. На першому етапі з 1 березня відкрилися 12 закладів для підготовки майбутніх першокласників. А з 17 квітня дошкільні заклади, що мають укриття, розпочинають роботу в експериментальному форматі чергових груп. Один з таких – 57-й дитсадок у Саксаганському районі. У довоєнні часи тут працювали 6 груп – 2 ясельні та 4 дошкільного віку, які відвідували 110 діточок. Але наявне у закладі укриття розраховане на 50 місць. Тож поки що тут відкриють лише 3 різновікові групи по 15 вихованців у кожній.
Найголовніше питання, яке стоїть зараз перед нами, це безпекові моменти. Безпекові моменти – це не лише тимчасові укриття, це і здоров'я, тобто якісне харчування наших діток, це психологія. Тому найголовнішим питанням, яке стоїть зараз перед нами, це вихід діточок в режим офлайн. Всі ми розуміємо, що головна мета дошкільного закладу освіти – це соціалізація. А соціалізація може відбуватися лише при живому спілкуванні.
Безпека понад усе. Тож до роботи повертаються лише ті заклади, що отримали дозвіл від ДСНС. Зараз у тимчасовому укритті 57-го дитсадка тривають ремонтні роботи, встановлене освітлення та санвузли. Будівельники працюють нон-стоп, аби підготувати приміщення вчасно. Загалом кількість дитсадків, що повертаються до роботи у форматі чергових груп, вже у найближчі тижні за планом зросте до 32. До 12 закладів з існуючими укриттями додадуться ще 20, у яких наразі ще триває підготовка.
Почнуть вони роботу з 17 квітня, відразу після Пасхи, тої кількості дітей, які можуть бути у сховищах. Дуже важливо розуміти, що дитячі садки далеко не всі в 70-ті, 80-ті роки минулого віку проєктувалися так, що у них є щось, де можна зробити бомбосховище. Тому працюємо там, де це можливо зробити.
До чергових груп прийматимуть дітей не лише зі свого садочка, а й вихованців дитсадків з прилеглих мікрорайонів, що не мають тимчасових бомбосховищ. Малеча зможе потрапити до груп виключно на підставі заяви принаймні одного з батьків чи законного представника. При цьому пріоритет надаватимуть дітям працівників підприємств міста, учасників бойових дій, військових ЗСУ, правоохоронців тощо. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.
Лікувальне мистецтво. У Кривому Розі відбулася арт-лабораторія для керівників та викладачів мистецьких шкіл. В цій педагогічній майстерні учасники могли дізнатися щось нове про мистецтво, про різні методики, обмінятися досвідом та навчитися, як застосовувати арт-терапію під час своїх занять. Далі набуті навички вони вже зможуть використовувати на практиці. Тож, про що ще було цікавого та які теми підіймали, розкажемо в наступному сюжеті.
Криворізькі митці не збавляли темпів в минулому році та продовжують набирати ще більших обертів у 2023-му. Так, на базі четвертої музичної школи організували арт-лабораторію. Захід зібрав більше сотні керівників та викладачів образотворчого мистецтва всіх мистецьких закладів міста.
Ми вже 4 роки то дистанційно, то не дистанційно, тому зустрічаємося останнім часом дуже зрідка, а зараз є можливість зустрітися, поспілкуватися. За цей період у всіх з'явилися якісь нові цікаві наробки і, звичайно, хочеться цим поділитися з колегами. І з задоволенням послухаємо. Звичайно, це щось нове, щось цікаве, тому що це новий досвід, врешті-решт.
Музична школа №4, зізнається її директорка, за ці роки стала таким собі мистецьким центром різноманітних заходів, які збирають представників багатьох інших закладів. Сьогодні ж із 230 місць в залі учасники заповнили майже половину з них. Відзначає і важливість теми обговорення, адже і сама впевнена, мистецтво, а особливо напрямок арт-терапії – дуже важливі питання.
Ми повинні, наша така професія і призвання наше, да, ми повинні лікувати людей, тому що мистецтво, воно лікує, воно живе, і завдяки йому ми трошки всі наші нервові стреси, да, ми все ж таки виліковуємо у людей, у дітей тим паче. Ми будемо слухати методичні доповіді провідних викладачів, художників, будемо спілкуватися щодо наших майбутніх проєктів мистецьких, тому що у нас дуже багато планів, і сьогодні, до речі, хормейстери тут зібралися всіх мистецьких шкіл.
Аби ширше обговорити мистецтво, кілька спікерів підготували виступи з різних тем. Один із тих, хто ознайомив учасників із багатогранністю арт-терапії, художник Анатолій Лабунський. На заході презентував свій проєкт «Мистецтво. Перформанс. Війна». Так, в холі можна було побачити доволі цікаві картини пана Анатолія. А от із присутніми обговорив сучасне мистецтво, показав арт-терапічні вправи, а також підняв інші питання.
Про виклики, які стоять перед мистецькою освітою в нашому місті, і взагалі про те, чим вона може бути корисною для нашого міста, для суспільства нашого Кривого Рогу. Ми будемо спілкуватися також про арт-терапію, про її можливості, яким чином мистецькі школи включаються в допомогу Містянам, тимчасово переміщеним особам. Тому ми будемо підвищувати нашу кваліфікацію і ділитися своїм досвідом і отримувати нові знання.
Завдяки поверненню мистецьких шкіл Кривого Рогу до офлайн-формату можливим стало не лише навчання та розвиток талантів дітлахів, а й проведення подібної педагогічної майстерні.
Наші викладачі мистецьких шкіл дуже талановиті, креативні. Це люди, які розробляють свої власні програми навчальні. Ось упродовж 20-22 років 7 викладачів-методистів наших мистецьких шкіл розробили навчальні програми для початкової мистецької освіти. Ці програми були затверджені Державним науковим центром змісту мистецької освіти, і вони успішно впроваджуються у Дніпропетровській області.
Набуті навички учасники зможуть використовувати як в звичайному житті, так і в освітньому процесі. Надалі на представників мистецьких закладів очікують і інші заходи, адже організатори впевнені, ідеальний викладач той, який постійно навчається та тягнеться до нового. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.
Для переселенців та нужденних Криворізький благодійний фонд «Сундучок» організував видачу взуття та одягу для людей, які опинилися у важких життєвих обставинах. За менш ніж півдня скористалися такою можливістю більше півсотні людей. За останній рік фонд допоміг одягом, продуктами, засобами гігієни та іншими речами першої необхідності близько 25 тисячам людей. Хто саме та де може претендувати на підтримку від волонтерів та як відбувається цей процес, розкажуть наші кореспонденти.
Тримайте, будь ласка, тримайте, дівчата, приходьте ще до нас.
Це пані Людмила отримує три пари демісезонного взуття для підлітків, якими нині опікується. Безкоштовну видачу туфель, кросівок, чобіт та деякої одежі організував благодійний фонд «Сундучок». Жінка зізнається, попри складне матеріальне становище, собі нічого не бере. Все для дітей.
Пользуємося сундучком, дякуємо їм. Вони дуже хорошо відносяться до нас. Ми сьогодні взяли обув, взуття. Для хлопчика і для дівчаток я взяла. Мені не потрібно. Ми обув беремо, обув зноситься і допомогу продуктову.
Завітала до офісу фонду, який підтримує криворіжців вже більше 6 років, і пані Оксана. Жінка – переселенка з Херсонщини. Виїжджали подалі від ворога, як то кажуть, з тим, що руки встигли вхопити. В Кривому Розі мешкає з донечкою. Саме для неї і отримує дві пари босоніжок від місцевих благодійників.
Сьогодні прийшли взяти дитині і доньці літнє взуття, бо немає в нас на літо, і ми не знаємо, чи ми до літа потрапимо додому.
Тому прийшли взяти хоча б якусь пару взуття. А ми брали тут курточку на зиму, ми брали тут кофтинки, брали тут штанці, а це почули про роздачу літнього взуття, вирішили теж прийти.
Нині сундучок надає нужденним одяг, взуття, постіль, продукти, іграшки та інше. Все це збирається у штабі силами самих криворіжців та міжнародних організацій. Галина Валентинівна – пенсіонерка, волонтерить у благодійному фонді близько року. Жінка каже, приємно бути корисною, тим паче, коли попит не вщухає, адже щодня за допомогою тут вишуковуються черги.
Каждый день.
Кожного дня буває по 200 людей за день. Це переселенці, це місцеві пенсіонери, бабусі, дідусі, які опинилися у такому ось дуже плачевному стані. Не вистачає на продукти, на одяг.
З початку війни волонтери допомогли 25 тисячам осіб. Останній рік гуманітарну підтримку тут здебільшого отримували переселенці, люди з особливими потребами, багатодітні та малозабезпечені родини. Крім того, в цей період сундучок займався виготовленням окопних свічок для наших захисників та проведенням різноманітних івентів та майстер-класів для діток ВПО. Директорка фонду Світлана зізнається, взуття, яке стане у нагоді іншим, криворіжці нанесли багато.
Сьогодні ми вирішили вийти, роздати взуття з вулиці, так як його багато, за зиму люди поприносили літнього, весіннього, ну так багатенько, ящиків, певно, 30 здорових. В основному люди нас вже знають не перший рік і багато привозять речей.
Усього волонтери фонду підготували 30 великих ящиків з літнім та демісезонним взуттям. Також благодійний фонд нещодавно отримав постільну білизну від друзів з Італії та Німеччини. Отримати комплект можна 31 березня за адресою вулиця Качалова, 12 з 10:00 до 14:00 без попереднього запису. При собі обов'язково мати оригінали документів, які посвідчують особу та підтверджують статус переселенця, пенсіонера, малозабезпеченої або багатодітної родини. Вікторія Пінчук, Катерина Шелест, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Кілограми наркотиків на сотні тисяч гривень та зброя. Правоохоронці Кривого Рогу викрили дві злочинні групи, що займалися збутом наркотичних та психотропних речовин. 28 березня співробітники відділу кримінальної поліції спільно зі слідчими 4-го відділення поліції зафіксували діяльність банди, що виготовляла та розповсюджувала травичку через так звані закладки або безпосередньо з рук в руки на території Криворізького району. Вдома у фігурантів знайшли та вилучили 2,5 кілограми канабісу та понад 1000 сліп-пакетів з ними, 100 грамів метамфетаміну, 2 травматичні пістолети з набоями, а також 4 гранати, електронні ваги та банківські картки. Того ж дня поліцейські затримали групу збувачів метадону. Нелегальним сімейним бізнесом займалися 40-річний чоловік, його співмешканка та її неповнолітня донька.
Жінки приймали замовлення та фасували наркотичну речовину. Вдома та в автомобілях фігурантів провели 7 обшуків, під час яких вилучили понад 340 грамів метадону, вартість якого за цінами чорного ринку становить близько 500 тисяч гривень. Родина наркодилерів щомісяця через закладки збувала товару на півмільйона гривень. За незаконне поводження із наркотичними речовинами всім їм загрожує до 10 років позбавлення волі. Не впорався з керуванням та влетів у дерево. Надзвичайна пригода сталася надвечір в Інгулецькому районі. Водій легковика «Лада» їхав вулицею Подлєпи в бік перехрестя з проспектом Південним. В якийсь момент на заокругленні дороги водій на слизькій поверхні не впорався з керуванням, зачепив лівою стороною бетонну огорожу. Від контакту машину відкинуло в правий бік і за декілька десятків метрів вона влетіла в березу навпроти восьмого будинку. Від удару водій транспортного засобу пробив головою лобове скло, а ще і його і пасажира в салоні затисло. Визволяти їх оперативно прибули рятувальники. За допомогою спецзасобів постраждалих дістали та передали бригаді швидкої. Чоловіків 89-го та 86-го років народження з переламами ніг та травмами голови доправили до тисячки. На місці ДТП працював один екіпаж патрульної поліції. Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини аварії. І на цьому у мене все. У студії працювала Наталя Болдинська. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.